Доброго дня, шановні, доброго ранку. Бачите, вийшла, пташки щебечуть. Після дощу, вночі був дощ. І хочу вам показати квіточки, які я садила, синенькі. Вони нічуть не страдають від того, що я їх посадила, викопала і посадила. Ось ближче вони піднялися. Бачите, голубенькі підсніжники. Ось яка краса. Такий мій куточок. Але не дивіться, що бадилля сухе, то я спасаю, маскую тюльпани. Ну, не знаю, може, вони вже не прийдуть. Кози, косулі. Дивіться, яке небо, яка краса. А це ще щавлик підростає, щоб його було більше. Вам, бачите, вони чують, що я говорю. Дали мені слово. Бачу, що я на них не звертаю уваги. Такі вони малесенькі. Це такий день. Початок дня. Ось краса яка. Бачите, гарненько. Манжетка. І повернули свої голівоньки до сходу сонця. Ось такі красунчики. Гарного вам дня!